Із журналом «Бджола. Здоров'я. Апітерапія» у руках Дмитро направляється до магазину «Кузінський мост». Сьогодні ввечері у нього перше заняття у школі пасічників.
И волшебный процесс метаморфозы, превращения, грубо говоря, из ничего, то есть в эссенцию там здоровья, силы и долголетия. Ну, вот так вот. То есть хотелось бы углубиться в знаниях именно в это волшебство.
Хлопець давно шукав такі курси бджолярів, які б відповідали його потребам, де б не просто дали достатньо теоретичних знань, а й підкріпили їх практикою.
Изначально были мысли сугубо коммерческого там какого-то назначения, то есть там, я знаю, мед не подлежит никакому налогообложению, но потом я понял, что все-таки изначально нужно их полюбить окончательно уже, и дальше уже будет видно.
Олександр займається бджільництвом з 1986 року і навіть має спеціальне посвідчення пасічника тих часів. На курси він прийшов, прихопивши з собою старовинну книгу свого дідуся по бджільництву, яку він проштудіював від А до Я. А от до магазину «Кузінський мост» чоловік прийшов, аби дізнатися про усе найновіше, що трапилося у світі бджільництва.
У меня была астма бронхиальная, очень сильная была еще в советское время. И вот я когда начал заниматься пчелами, и она как-то как такова сама себе ушла, понимаете, потому что когда пчелы вентилируют гнездо, особенно вечером, там аромат такой стоит разных трав.
Отже, в перше заняття п'ятих курсів пасічників магазин «Кузінський мост» зібрав майже 20 найрізноманітніших людей.
Перша тема в нас іде організації пасіки.
Олена – аспірант Миколи Романченка. З усіма проблемами у світі бджільництва вона старається боротися з допомогою науки. Тож зараз дівчина пише дисертацію, присвячену життю бджіл.
Я очень люблю природу, вот, свежий воздух, вот это все. И однажды, когда я попала на пасеку, мне очень понравилась атмосфера, вот энергетика, вот это жужжание, вот эта вся красота. И я немножко за ними понаблюдала, цветы. Ну, это настолько прекрасно, что просто не знаю, что еще добавить.
Деякі з учнів, які закінчили теоретичну частину курсів, бажають пройти їх повторно. Деякі дзвонять професору з новими та цікавими пропозиціями. Але майже всі випускники приходять до магазину «Кузінський мост», де купують інвентар та обладнання для власної пасіки, де дізнаються про всі найсвіжіші новини у світі бджолярства.
Я вважаю, що ці люди, які вже сюди сьогодні прийшли, це вже ті люди, які в майбутньому рано чи пізно все рівно будуть ближче знаходитись до природи. Все рівно вони після наших курсів, після того, як попрацюють із бджолима, все одно вони будуть більш добрі душею.
А ще вони зможуть купувати бджолоінвентар в Кузінському мосту за зниженою ціною.
Меня очень радуют новые курсы, новый набор людей. Мы людей посвящаем в свою веру. Это здорово, это замечательно, это хорошо.
Пройде місяць, теоретична частина занять закінчиться, і вже ближче до травня усі курсанти поїдуть безпосередньо на пасіку, де проходитиме практика. Скоріш за все, це буде пасіка Юрія Саніна, який допомагатиме професору проводити практичні заняття.
Мне это особое удовольствие доставит. Я буду делать это с удовольствием. Заниматься просветительством – это самое большое наслаждение, наверное, вот в таком уже, ну, взрослом возрасте.
А ми разом з учнями чекатимемо початку травня, аби відвідати пасіку та подивитися, як проходитимуть практичні заняття.